Друзі, привіт! Мене звуть Андрій Шевчук, я намагаюся жити в Господній спосіб. Ви знаєте, в моєму житті раніше було інакше. Я завжди жив так, як люди мені казали. Але я зрозумів, що дуже багато речей, які мені були сказані, були помилкові. І я від цього страждав. Тепер я знайшов спосіб, як жити, щоб не страждати. Щоб не помилятися, або принаймні менше помилятися. Це корисно для нашого з вами успіху. В сім'ї, в бізнесі, неважно, успіху. Але є у мене 7 кроків, що нам треба робити. Що роблю я? Перше. Я завжди звертаюся до Бога. Якщо у мене виникає якесь питання, яке я не можу самостійно зробити, вирішити, я запитаюсь у Бога, і Бог мене наставляє і допомагає мені це добитися результату. Не бійтеся, моліться, і я обіцяю, ви отримаєте відповідь. Наступний крок, який мене турбував. Мене турбувало те, що дуже багато церков. Бог один. І я розумів, що должна бути Божа церква на землі. І я її знайшов, друзі. І я маю до вас пораду. Шукайте Божу церкву на землі. Як знайти Божу церкву, я вам пізніше розповім, навіть як інструкція буде. З практичної сторони. Але другий крок – це шукайте Божу церкву. Навіщо? Тому що ви повинні відти черпати інформацію. Черпати інформацію від Бога. Зрозуміти, як налаштувати стосунки з Богом. Щоб Він вам відповідав. Ви дізнаєтесь про секрети Божі, які мовчать дуже багато людей, які бояться говорити про ці секрети. Але Бог хоче, щоб ви про це знали. І ви дізнаєтесь тільки в Його Божій церкві. В церкві Спасителя. Як знайти, буде пізніше. Наступний крок. Вам потрібно заключити завіт з Богом. Завіт, що ви відмовляєтесь від гріха і будете робити тільки те, що не гріх. Будете прислуховуватись до Бога.
Про завіт ми будемо говорити пізніше. Але завіт – це те, що вам потрібно. Те, що ви будете розуміти, що Бог рядом з вами. Немає завіту, Бога поряд немає. Практика так показує. Є завіт, Бог свою сторону буде виконувати. Я вам це обіцяю. Наступне. Кожного тижня приймайте причастя у Божій церкві. Навіщо? Для того, щоб ви відновили свій завіт. Коли ви зробили щось неправильне, і у вас був завіт з Богом, ви розірвали ваші стосунки. Кожного тижня ви відновляєте ці стосунки. Каєтеся і знову відновляєте завіт з Богом. Тоді Бог дає вам Духа Святого, який буде з вами і буде вас вести. Я це перевірив на собі. Я з певністю вам кажу, що це є істина і правда. Наступне. В Божій церкві кожен чоловік має бути священнослужителем. Ви запитаєтесь, навіщо? Повинен ж бути пастир, який вас веде. Перше. Людина завжди може помилятися. Друге. Кожен чоловік повинен бути священнослужителем для того, щоб він був патріарх своєї сім'ї. Він повинен мати повноваження і силу від Бога вести свою сім'ю до спасіння, а також само під час земного життя благословляти сім'ю, ісціляти сім'ю. І це для цього потрібно отримати священство. Два священства є. Аронове і Мелхиседекове. Про це ми будемо говорити теж пізніше. Але це крок, який вам треба зробити. Кожен чоловік повинен це зробити. Отримати свою силу від Бога і повноваження. Мати в церкві покликання. Наступне. Постійно треба навчатися. Всі кажуть, кожного дня треба читати Святе Письмо. Вони праві. Кожного дня ви будете навчатися і отримати откровення від Бога. Кожного дня откровення.
Одкровення для того, щоб ви розуміли, як вам жити. Не думайте, що ви все знаєте. Ви нічого не знаєте. Ви думаєте, що ви знаєте, але коли ви пізнаєте, що таке істина, що таке Бог, що таке сила від Бога, ви зрозумієте, що ви дуже мало чого знаєте. Я мало знаю, хоча я вже в церкві більше 10 років. І мені треба навчатися і ще довго навчатися. Друзі, навчайтесь. Сьомий крок. Це не на 3 дня всього. Це на все наше життя. Нам треба жити у Божий спосіб все наше життя. І завіряю вас, що це буде добре і чудово. Тому що ви будете знати, що вам робити, що вам не робити. Ви будете розпізнавати. Ви будете розуміти людей, які навколо вас. Ви навчитеся любити один одного. Ви будете розуміти життя інших людей. Друзі, ці всі кроки, які я вам сьогодні розповів, важливі для вашого життя. І я обіцяю, якщо ви це будете робити, то з Богом легше жити, чим без Бога. З Богом ви можете все. І не важно, хто проти вас. За вами Бог. І це я вам свідчу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, якщо вам цікаво те, що я розповідаю, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Знайдіть в гуглі «Привал грішників» і підпишіться, будь ласка. До нової зустрічі!